Добрий день, мене звати Шаліка Хіндурангла, та це відеорепортаж для U A Post Live. Місто Грін-Бей, Вісконсин, з населенням у трошки більше, ніж сто тисяч осіб, може здивувати вас своїм українським духом та патріотизмом. Тут сім українських сімей заради своїх дітей та їх культурно-українського розвитку відкрили в вересні цього року українську культурну школу. В цій школі не тільки вивчається українська мова, але й поширюється культура нашого великого народу.
Мабуть, ідея виникла на фоні того, що у дітей почав пропадати інтерес, зацікавленість до українського. І тут ми зрозуміли, ми маємо створити щось таке, щоб зацікавити їх.
З теперішньою кількістю студентів українська школа потребує більшого приміщення для проведення занять. Та наразі склалося так, що у наступному році Академія Монтессорі Грін-Бея відкрила свої двері для української громади. Оксана Кобзар, мати двох дітей, які навчаються в українській школі, сподівається, що ця школа допоможе її дітям зберегти зв'язок з українцями через знання мови.
Сказати так, що це перша, перша наша така величезна а, подія в нашому містечку, що ми змогли все-таки організувати на таких батьківських основах і батьківських зборах, і надіях оцю невеличку українську культурну таку групу, де б діти могли спілкуватися і ми якось могли передавати свої звичаї. Тому що одна справа, коли приїжджаєш як дорослий з України, ти можеш підтримувати свої традиції, зберігати свою мову. Але маючи дітей тут, починаєш розуміти, що а, того недостатньо розмовляти мовою вдома. Їм необхідно все-таки на їх вік необхідна якась така організація, група, де б вони могли а, зберігати і навчитися своїх традицій.
Ця школа – справжній крок до поширення української культури з раннього віку.
Ukraine's history and culture, um, share those stories with their children so the children understand um, the deep history of Ukraine.
Важливо розповідати дітям про українську історію та культуру, починаючи з давніх часів. На даний момент, замість того, щоб навчати наших дітей сучасної історії, яка розгортається перед нашими очима, нам потрібно надихати любов до України, що живе в їх серцях.
We don't need to educate our children at this point in time on modern history and before our eyes.
Вертатися назад до часів князя Володимира, щоб зрозуміти, наскільки тісним є зв'язок нашої культури з нашою християнською вірою.
What we need to do is to inspire that love inside them.